Всім хай, з вами Konzay. В цьому відео я хочу показати пару майнхаків, які можуть вам допомогти або просто полегшать життя. Хто не знає, що таке майнхаки, читає опис під цим відео. Приємного перегляду. Номер 1. Кожному, хто хоч раз ходив в шахту, приходилося переплавляти різні руди. Це забирає досить багато часу та досить незручно. Тому я рекомендую вам навчитися будувати невелику автопічку. Ставимо на землю один двойний сундук. До нього під'єднуємо дві воронки. Дві воронки мають дивитися до сундука. Далі на воронки кладемо дві пічки. До них по бокам під'єднуємо воронки. На ті воронки кладемо по сундуку. На пічки кладемо знов по воронці. І останнє, що нам треба зробити, це поставити двойний сундук на ті воронки. Ось так має все виглядати. Ці сундуки по бокам ми кладемо топливо. Ще плюс в тому, що ми можемо туди поставити любі навіть дерев'яні предмети, і вони все одно переплавять. Далі все, що нам треба переплавити, кладемо в верхній сундук. І все далі, всі речі, які ми захотіли переплавити, будуть йти в пічки. А з тих пічок вже переплавлені речі в сундук. Я вважаю, що ця автопічка дуже компактна і зручна, тому рекомендую вам її побудувати в наступному виживанні. Номер 2. Я думаю, майже кожен з вас будував схожу ферму. Але зазвичай вона виглядає дуже просто і завжди хочеться її прикрасити. Тому я вам покажу невеличку фішку, як можна це змінити. Фішка в тому, що між водою та землею можна поставити любі блоки, і земля все одно буде зволоженою. Повітря в тому числі. Тому можна як хочеш прикрасити свою ферму. Все закінчується тільки вашою фантазією. Номер 3. Кожен знаходив карту з скарбом. Але завжди була проблема, що дуже важко знайти цей сундук. Ти ж стоїш прямо над хрестиком, але сундука все одно нема. Тому коли ще раз знайдете скарб, нажміть F3 і знайдіть три цифри, які будуть в дужках. Тепер ви маєте стати так, щоб перша і третя цифра були 9, як я зараз. Далі просто берете лопату і копаєте під себе. Тоді ви гарантовано знайдете скарб. Головне, коли будете це робити, не забудьте стати близько до хрестика. Номер 4. Коли ви хочете щось зачарувати, зазвичай того чара немає, який би ви хотіли.
Ось, наприклад, тут я шукав чар на меч загибель членистоногих, але його тут не було. Тому треба просто взяти любий предмет, який вам не потрібен, і зачарувати на самий перший чар, щоб не тратити багато досвіду. І ось, як ви бачите, коли я поклав меч, я зразу знайшов чар, який мені потрібен. Ось ще один приклад з нагрудником. Я не хотів чарувати свій нагрудник на незламність 3, тому скинув чар. І коли поставив ще раз нагрудник, там був захист 4. Номер 5. Зазвичай, коли вам треба кудись перенести жителя, він завжди втікає, а крафтити залізні дороги невигідно і важко. Тому що перемістити жителя треба дати йому любу професію і відкривати вікно торгівлі і закривати. І так вести його цілу дорогу. Ось тут мені треба було цього жителя завести в дім, і завдяки цьому способу я це досить легко зробив. Номер 6. Якщо ви намочите губку і поставите її сушити в пічку, і замість топлива поставите відро, коли губка повністю висохне, відро наповниться водою. Це можна все зробити одним рухом, якщо замість пустого відра поставити лаву. Номер 7. Більшість гравців, які будують щось із камня, завжди крафтять все в верстаку. Але це невигідно і не дуже зручно. Тому дуже рекомендую вам використовувати камнеріз. В ньому ви потратите набагато менше камня і це буде набагато зручніше. Номер 8. Коли ви плаваєте в океані, ніколи не видно дна. Через це не можна замітити ні кораблі, ні руїни. Тому рекомендую вам направити камеру, як я, і так пливсти. Якщо ви розташуєте камеру в такому місці, то буде видно прекрасно все дно, і ви 100% не пропустите кораблів. Номер 9. Якщо взяти пусту карту і любого кольору стяг, поставити стяг на ковальню і назвати як завгодно, потім взяти той стяг і поставити на землю. І якщо клікнути по стягу, на карті появиться мітка, і знизу тої мітки буде той текст. Таким способом можна помічати важливі місця на карті. Дуже крута фішка. Номер 10. Від кріпера померти дуже легко, але якщо стати на один блок нижче або вище кріпера, або поставити між кріпером і вами блок, урону ви майже не получите. Дуже корисна фішка, якщо ви не маєте щита. Надіюсь, ці всі фішки, які я показав, тобі допоможуть. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.